Окруження дуже багато що рішає. Це прям самий-самий-самий важний аспект і самий важний фактор там на пути к успеху, як це всі називають. Путь к успеху, їбать. Ну, окруження це дуже важлива херня, тому що якщо ти будеш окружати себе ідіотами, ну будуть, та ні, бро, нахуй нам воно надо, йдемо бухнем, там, ти, те, се, п'яте, десяте. А коли ти, ну, це теж тяжко, піздець, це в голові навіть не вкладається, наскільки це тяжко. Там, звісно ж, ти не можеш так взяти, ти окружаєшся сьогодні придурками, а завтра ти такий, хопа, і я окружаюсь мільйонерами. Та хуй соси, які мільйонери тобі. Ти маєш пройти цей путь і просто зафіксуватися в цьому окруженні іншому. І слухати те, що говорять вони, як вони там определенно ту херню добились, ту, ту, ту. Ти все мотаєш на ус, робиш для себе висновки і строїш себе, а не просто от, пацани, ви мільйони, да, маєте, а можна от, ну, я теж от зараз хочу з вами тут <laughs> стоять і мільйони получать, можна якось, да, от це, ну, <laughs> сделать, да? <laughs> Вот. Пошел ты нахуй, тобі скажу, чувак. Ти должен принести мільйон в цей круг, от є там условно 6 типов мільйонерів, да, чи як там їх називають. І ти теж маєш принести мільйон і сказати, от я теж мільйонер, і давайте от зараз вместе будемо, ну, рассуждать, як піднімати більше мільйонів. А коли ти приходиш от з диркою так в кармані, отак заходиш в круг мільйонерів, ну, вони на тебе дивляться не отак от, а от ти там, а вони отут, о. І отак десь.